На сьогодні левову частку танкового парку України займають німецькі леопарди першого покоління. Не дивлячись на відносно застарілі характеристики, як для сучасних бойових умов, ці танки неабияк допомагають нашим військовим, бодай в якості машин вогневої підтримки. Але чи відомо вам про їхній серйозний потенціал до модернізації, використовуючи технічні рішення з минулого? Як зміниться ефективність даних танків зі встановленням 120-мм гармати? Та що приховує німецький проект під індексом Leopard 1A6? Відповіді на всі ці питання ви дізнаєтесь у цьому відео. А щоб своєчасно отримувати цікавий бронетанковий контент, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. Таким чином ви пришвидшите даний процес. Готові? По машинам. Перед початком цієї цікавої історії я хотів би подякувати всім, хто підтримує наш телеграм-канал. Завдяки вам танкова спільнота зростає значно швидше, а якість контенту тільки покращується. Йдемо вперед разом. Перша згадка проекту під назвою Leopard 1A6 з'явилася ще на початку 80-х років, тобто під час активної фази Холодної війни. На той час перше покоління леопардів встигло набути 5 основних модифікацій, кожна з яких змінила вигляд машини, при цьому спонукаючи конструкторів до створення численних підмодифікацій. Однак серед широкого спектру технічних рішень слід звернути увагу саме на один забутий, але не менш цікавий проект умовного продовження основної лінійки, який, на жаль, не отримав великого розвитку, як і М48 Super, з яким він, до речі, має разючу схожість, а саме на шосту модифікацію 1А6. Даний зразок було спроєктовано компанією Krauss-Maffei в 1986-87 роках з метою підвищення вогневої потужності та загальної ефективності дещо застарілих Leopard 1. В рамках проєкту модернізації передбачалось встановлення на танки додаткових блоків композитної броні, які складалися з алюмінію, бронесталі та гуми з загальним габаритом у 570 мм. Також було запропоновано посилення захисту у верхній проекції башти та зниження рівня інфрачервоної помітності завдяки встановленню газових коробів на грати виводу вихлопних газів. Але найбільш важливою складовою проекту модернізації є саме встановлення потужної 120-мм гладкоствольної гармати L44 фірми Rheinmetall замість стандартної 105-мм. Розробники даної модифікації одразу розуміли, що навіть за такого значного покращення характеристик Leopard 1A6 не зможе угнатися за новоспеченим другим поколінням і виконувати функціонал сучасного БТ на полі бою. З появою перспективного нового Leopard 2 крок до модернізації та покращення озброєння першої серії вважався значною мірою недоцільним, тому такі машини планувалося одразу позначати як КВ-90 Panzerabwehrkampfwagen або винищувач танків, тобто буквально під задачі їздить та стріляє. Хоча й Leopard 1A6 зі 120-мм гарматою добре зарекомендував себе на первинних випробуваннях у Мюнстері, та всього було виготовлено три прототипи: два на базі танка Leopard 1А1 і один на базі Leopard 1А4. Даний проект модернізації призвів до створення двох основних прототипів, які отримали назву ВТ-2 та ВТ-5. Як вже було зазначено раніше, це були модернізовані варіанти Leopard 1 зі 120-мм гарматою RH-120, сполученою з системою керування вогнем МС-18 та автоматичною системою пожежогасіння для бойового відділення. Однак ВТ-2 вирізнявся за свого колегу встановленою системою інфрачервоного придушення вихлопних газів двигуна для зменшення теплового випромінювання. Окрім цього, цей зразок отримав додаткову броню іншої категорії на даху башти, типу ТЗП-2, що разом з усіма іншими нововведеннями збільшувало його вагу на 4,6 тонн. Врешті характеристик це були звичайні леопарди перші. Завершення холодної війни та одночасний розвиток Леопарда 2 зробили цей проект модернізації неактуальним і економічно недоцільним. Застаріла база першої серії просто не вписувалась у потреби сучасності і була морально і технічно застарілою. Тому він так і залишився у вигляді декількох прототипів та маловідомим для суспільства. Хоча самі нововведення та апгрейд гармати старого леопарда виглядає цілком потужно і краще, ніж нічого, як на мене, особливо для сучасних реалій. Проте не виключена й теорія, що у німецьких проєктувальників цієї машини залишилися креслення та необхідні технологічні рішення, які б могли знадобитись для вдосконалення переданих Україні Леопард 1А5 до кращого рівня вогневої міці та захищеності, або використання донорських гармат для відновлення боєздатності наявних машин. Але це вже лірика і наші технічні фантазії. А як ти думаєш, чи заслуговує даний проект шанс на життя? Як можна покращити наявні леопарди? Пиши в коментарі свої думки та пропонуй власні ідеї для майбутніх відео. Для того, щоб мати доступ до ексклюзивної інформації про бронетехніку та поспілкуватися з однодумцями, запрошую тебе в телеграм-канал нашої танкової спільноти. Також буду вдячний вашій підтримці за QR-кодами. Так ми зробимо контент більш якісним. Дякую за перегляд.